Запросили ми категорійних багато і загиблих військових, і родини ДСНС. Ми запрошуємо саме родини, щоб відчули свято не тільки дітки, які знаходяться в місті Херсоні, а й щоб батьки наповнилися ресурсом і історією.
В цьому році ялинка прикрашена солом'яними іграшками. Ми поєднали минуле і сучасне. Да? Сучасне – це ялинка, а минуле – це солом'яні прикраси.
Емоції переповнюють, дуже цікаво, дуже класно. Ейфорія, казковий настрій. Поринула хвилинку у своє дитинство. Саме головне, нашим діткам сподобалося. Ми усі разом наряджаємо ялинку, ми всі разом готуємо їсти, вечерю. А саме головне – це подарунки для дітей. <laughs> Да, і святковий настрій обов'язково. Щоб не було, святковий настрій повинен бути от-от, у душі, у серці.